Вітаю! Пропоную вам ознайомитися з метеорологічною ситуацією в Україні на четверте вересня. За інформацією Українського гідрометцентру, завтра на всій території нашої країни очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На заході без опадів нічна температура повітря становитиме десять-дванадцять тепла, а денна дев'ятнадцять-двадцять два. У Карпатах вночі до трьох-восьми тепла, а вдень до двадцяти. На Закарпатті сухо до вісімнадцяти-двадцяти тепла вночі і до тридцяти вдень. У центральних областях сухо, вдень стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять-двадцять чотири вище нуля, а вночі до тринадцяти-вісімнадцяти тепла. На півдні країни також утримається суха погода до дев'ятнадцяти-двадцяти тепла вночі, вісімнадцяти-двадцяти шести вдень. У Криму до двадцяти дев'яти тепла удень і двадцять вночі. Температура води на узбережжі морів становитиме до двадцяти тепла. У східних регіонах без опадів до семи-дванадцяти тепла вночі, до вісімнадцяти-двадцяти чотирьох вдень, а на Сумщині вночі буде три-дев'ять тепла. На півночі та північному заході країни збережеться суха погода, повітря прогріється до дванадцяти-дев'ятнадцяти тепла вночі і до вісімнадцяти-двадцяти шести вдень. У Києві завтра істотних опадів не передбачається, мінлива хмарність, нічна температура повітря становитиме близько дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а денна двадцять-двадцять п'ять. А за місячним календарем завтра настане вісімнадцята доба, день пов'язаний з мімікрією та пасивним слідуванням чужим думкам. Необхідно працювати над розвитком об'єктивного погляду на речі, бо навколишній світ у цей день є дзеркальним відображенням нашої внутрішньої сутності, помислів та вчинків. Бажаю вам гарного настрою та натхнення, незважаючи на примхи погоди. Побачимось!